Друзі, усім привіт! Ну що ж, повертається чемпіонат України. Ну і сьогодні я би хотів би з вами поговорити про завтрашній матч, який відбудеться о 18:00. Київське Динамо Ігоря Костюка у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає львівську команду Рух. Ну і сьогодні я би хотів би поговорити про цей матч 17-го тура Української прем'єр-ліги. Взагалі, якщо дивитися останні результати між цими командами, да, за останні 5 поєдинків кияни мають дуже впевнену перевагу, 4 перемоги, 1 нічия і 0 перемог львівського Руха. У сезоні 23-24 бачимо ось 25 травня 24 року 1-2 Динамо перемогло Рух у Львові на арені Львів. 21 вересня 24 року у Києві 0-0 команда розписала нічию. Це сезон 24-25, чемпіонський сезон київського Динамо. 29 березня подолали львів'ян на виїзді 0-2. Потім ще 2 квітня 25 року в рамках вже Кубка України вдалося так подолати львівську команду. Ну і 8 серпня у цьому сезоні вже команда грала 1-5. Динамо розгромила Рух. Михавко, автогол Холода, Віталій Буяльський, Бреару, Яцик забивали за Динамо. Ну і Фал забивав за Рух. Ну і ще також 26 листопада 23 року Динамо обіграло Рух. Тобто, знаєте, ось так, да, і справді у Динамо величезна тут перевага над львівським Рухом, якщо беремо останні очні матчі. Були збори у київського Динамо, був там матч Динамо проти команди Кауно Жальгіріс, програли його 0-1. З Корона Кельце був товариський матч. Ось. Ще були також спаринги у київського Динамо. Ну, і Руха був свій спаринг також, да. Львів'яни готувалися до другої частини. Радомлі перемогли 11 лютого. Тут, в принципі, ви знаєте, по тих зборах, да, київського Динамо і Руха. Ну, в принципі, знаєте, непогано і Рух команда себе показала на зборах. Ну і кияні В принципі, також. Ну і знаєте, друзі, взагалі тут дуже цікаво у нас очікує. Так, друзі, дуже прям цікаво у нас друга частина чемпіонату, ну да, весення вся частина. А в обох команд все-таки у Динамо, у Руха трішки інші задачі. Динамо зараз на четвертій сходинці, 26 очок, Рух на 10-й позиції з 19 очками. А, до речі, у Динамо Київ слід ще зауважити, після Руха йде Епіцентр у п'ятницю 27 лютого, потім 4 березня матч з Інгульцем в рамках Кубку України. 8 березня матч проти Житомирського Полісся. Ну, такі, знаєте, суперники не з легких, да? Очікують на київське Динамо. Ну, Рух зіграє, відповідно, проти Оболоні 1 березня. Потім Металіст, ну, ось якось так, друзі, ось такий найближчий календар, відповідно, для Руху і для київського Динамо. Ось. Ну, як я вже раніше вам казав, да, по очних протистоянь у київського Динамо явна перевага. Ось. Ну, знаєте, що можу вам, до речі, сказати, що у Динамо ж та ще були там матчі. Ось, наприклад, з Кудрівкою, з Вересом, наприклад, там, якщо я не помиляюсь, були матчі товариські. Верес 3-2 перемогли, Кудрівку 2-1. Подолали з командою Зімбру, якщо не помиляюсь, грали 5-3, таки перемогли. Ось, тобто, в принципі, дуже хороші результати були у київського Динамо. Ось. Ну, якщо про Рух казати, то це зимове міжсезоння. Справді для команди Івана Федика. Ну, таке, знаєте, непросте справді вийшло. Команда, відповідно, зазнала суттєвих змін. Частина лідерів взагалі команду покинула. Ось. Ну і тепер тренерський штаб більше змушений довіряти якраз то молоді, справді, да. В принципі, рухи непогані були матчі. Ну, програли Родеші, Триглаві, Олімпії програли, Радомлі перемогли. Ну, ще програли Гросупле. Ну, останній матч завершився перемогою.
Ось, відповідно, львівського Руха. Тому да, останній результат Динамо ось 14 лютого РФС перемогли, Зімбру 5-3 перемогли. Тут такі дуже хороші результати у київського Динамо. Ось. Ну і про статистику особистих зустрічей ми вже також зазначали. Тут, в принципі, київське Динамо зараз знаходиться, ну, принаймні ці навіть збори, вони показали, що команда Ігоря Костюка в непоганій формі зараз знаходиться. Динамо, звичайно, що потрібно перемагати для того, щоб наздоганяти Житомирське Полісся. Поки що, думаю, не йде мова про якусь боротьбу за чемпіонство для київського Динамо. Тут зараз головна ціль, я так думаю, принаймні Полісся обійти, принаймні вийти на третю позицію. Ось. Ну а там, можливо, якщо і втрачатимуть очки донечани з ЛНЗ, можливо, кияні ще втрутяться в чемпіонську гонку, але поки що це якось мало віриться, тому що аж 9 очок команда програє, ну це дуже багато, все-таки 9 очок це дуже-дуже багато. Чого я очікую від безпосередньо футболу в Києві? Я вважаю Динамо фаворитом. І знаєте, в мене буде одна думка, і я все-таки віддаю перевагу тут київському Динамо. Ну, думаю, що кияни точно як мінімум не програють. Но в цілому, якби мені серце підказує, що скоріше за все київське Динамо, ну, знаєте, я думаю, з якимось мінімальним рахунком там 2-1, можливо, там 1-0, та, можливо, 3-1, 2-0. Ну, чомусь я думаю, що київське Динамо обіграє Рух і здобуде дуже важливі 3 очки особисто для себе. Ну, Рух дуже така хороша команда з міста Львів. Ну, і у команди також свої задачі. Команда на 10-й позиції. Да, команда всередині таблиці. Но, тим не менш, команда непогана. Взагалі, якщо брати там останню цю частину, було ж 4 перемоги підряд у Руха. Тому якось так. Динамо і Руху доброти. Я думаю, що Динамо з якимось мінімальним рахунком Рух обіграє. Дуже всі команди, дуже добрі команди. Я тільки бажаю вам, друзі, та київському Динамо та Руху тільки всього найкращого. Будьте щасливі. Всім до побачення.